Василь Сухомлинський. Найгарніша мама. Випала совеня з гнізда та й повзає лісом. Далеко забилась, не може знайти рідного гнізда. Побачили птахи малого некрасивого з великою головою, вухатого, баньковатого, жовторотого. Побачили та й питають, дивуючись: "Хто ти такий? Де ти взявся?" "Я совеня, — відповідає мале. — Я випала з гнізда, не вмію літати, вдень дуже погано бачу, я шукаю маму". "А хто ж твоя мама?" — питає соловей. "Моя мама сова, — гордо відповідає совеня. "А яка ж вона?" — питає дятел. "Вона, моя мама, найгарніша". "Розкажи, яка ж вона?" — питає дрізд. "У неї голова, вуха і очі, такі, як у мене, — відповідає з гордістю совеня. "Ха-ха-ха, — зареготали соловей, дятел і дрізд. Та ти ж потвора, виходить, і мати твоя така ж сама потвора". "Неправда, — закричала совеня. Мама в мене найгарніша". Почула його крик сова, прилетіла, потихеньку взяла совеня за лапку і повела до рідного гнізда. Совеня уважно подивилась на свою маму. Вона була найгарніша.